Півроку збігло з моменту виявлення небезпечних речовин в районі аеродрому Гайок. Попри гучні заяви місцевих чиновників, покараних за злочинну недбалість та варварську утилізацію хімікатів немає. Це фрагмент нашого відеосюжету від дві тисячі двадцять першого року. Тоді епопея з небезпечними відходами у Гайку набула розголосу на всю Україну. Згадаймо ж, як це було.
Той сморід, який йшов іменно з цієї організації, був дуже страшний. Ну, у нас люди, слава Богу, бачать це, і це вийшло на поверхню, що вже фури, громадні фури, які привозили туди двохсотлітрові бочки, привозили мішки з-під отруйних хімікатів, під міндобрив, і вони це там зливали і це палили. І сморід стояв страшний. Чесно визивали, бо якраз дуже великий костер був, вони зжигали там все. І сморід такий, що, що не дай Бог. І визвали поліцію і оформили цю заяву, бо це ж невозможно, бо це ж... І це ж не перший рік, це якраз було двадцять перший, коли був коронавірус. Я це добре дуже пам'ятаю.
Тоді на місце варварської утилізації в Гайок почали з'їжджатися і місцеві чиновники, і правоохоронці. Збиралися комісії міської ради, навіть було ідентифіковано власника компанії, що нібито утилізувала ці небезпечні відходи. Поліція давала коментарі, усі бочки з отрутою були визнані речовими доказами. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Наразі у Білоцерківському районному управлінні поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Це забруднення або псування земель речовинами, відходами та іншими матеріалами, шкідливими для життя, здоров'я людей або довкілля.
В кінці кінців копи заявили, усі небезпечні відходи із гайку вивезли, мовляв, правопорушення припинено. Але чи насправді це так?
Як воно лежало, так воно і лежить, і бочки, і все остальне. Тільки єдине, що вони все вже не раніше за території було, за забором, але зараз тепер потім вони вже все це занесли на територію цього підприємства. Але ж там ми ж все бачимо. Тепер завозять, завозять через ліс, через парк тудою. Тропи є і завозять більш так, я зрозумів, що більш ввечері. Але інколи, коли виходиш на вулицю, коли вітер в нашу сторону, то дихати нема чим.
І ось лише кілька днів тому з'явилася інформація. Правоохоронці, щоправда, вже не місцеві, все ж припинили злочин. Київська міська прокуратура повідомила про підозру для шести осіб, які, вдумайтесь, аж до липня двадцять четвертого року продовжували по-варварськи утилізувати відходи, в тому числі і у Гайку. Порахували й суму збитків – майже десять мільйонів гривень. За інсайдерською інформацією, дехто із ділків виїхав за кордон, а хтось і змінив прізвище. Та розголос від місцевих активістів все ж привів до зрушення справи із мертвої точки після трьох років затишшя.
Дуже дякую цим людям, які тримали це на контролі, не відпускали це. І благодаря їм Ця тема набула розголосу і далі продовжується. Що, може, дай Боже, це все закінчиться колись.
Київська прокуратура вилучила у підозрюваних транспортні засоби і зафіксувала факт збереження відходів. За вчинення такого злочину підозрюваним може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал Крокус.